Так, давайте подивимося сьогодні небо, пальму і квітуючу оливу. От, пальми і дуже гарні пальми. От, і квітуючі оливи. От, і цікавий будинок, який тут у нас. Ага, ще оця гарна квітка. От, і будинок. Ну, дуже він цікавий. Він дуже цікавий своїми балконами. От. Там у нас море вдалині. От скажіть, що це цікаво, от жити на такому балконі і дивитися на море. Це просто суперово. Із цього балкона, може з верхнього так, дивитися на море. На жаль, його зараз не видно, але точно вона, воно там, повірте мені.